11 травня в Охтирці попрощались з Олександром Злобіним, відспівали полеглого військовослужбовця в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Стрілець-снайпер аеромобільної роти воював на Донеччині, розповів начальник Охтирського районного центру комплектування Андрій Думчиков. Загинув чоловік 1 травня внаслідок мінометного обстрілу. Понад 40 років знає родину Злобіних, говорить Любов Пось. В їхній сім'ї було два сина.
Він в сьомій школі вчився з моїми дітьми, він старший трошки, він велосипеди справляв і захищав завжди, Дідом Морозом був, подарунки дарив. Наскільки така добра дитина, колись, що в мене син щось упав, так він його привіз на велосипеді додому. І було, йду з сумками, він підвезе. Ну, добрий такий хлопець, таких людей дуже мало.
Військовослужбовець Олександр Левченко, одружений на доньці Олександра Злобіна, говорить, несли службу з тестом в різних підрозділах.
Він дуже був гарний, він дуже був любив дітей. Він ніколи, ніколи ні в чому не відказував. Він завжди був чемний, порядочний мужик, дуже хороший. Я теж військовий, я теж воюю. Я його вважаю як побратим, як мій брат. Не тільки тесть.
Поховали полеглого військовослужбовця на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Влітку Олександру Злобіну мало виповнитись 50 років. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.